Друзья, вот это вот недоволонтерша, недоблогерша, значит, 3 дня назад обозвала меня русской какой-то шпионкой и там облила кучу грязи в своем прямом эфире. Значит, вот, запоминайте. Небайдужі серця, понимаете? Ну, если небайдужі серця, ти допомагаєш Україні, ти бачиш мой аккаунт, як я підтримую Україну весь час. Там за 3 роки тільки один аккаунт і 2 роки другий, бо в мене раніше Тіктоку не було. А раніше я підтримувала не в Тіктоці, не в інтернеті, а реальною допомогою під пулями на Донбасі, на своїй Слов'янщині. Я все їй розповіла, відкрила душу, вроді як підтримували, а як дійшло до допомоги, в мене затримка з грошима получилася. Зайшла на другий день, щоб перепросити, а вони мене об'явили руською шпіонкою. Да валіть самі туди, в Росію свою. Всі он відео з этим, з Путіним, з русскими флагами. Подивіться. Якщо я українка, так в мене більше українських флагів і пісень, а не руських. Я теж пою на русском языке, на українському. Ну, саме головне, що людина робить. А вона в своєму ефірі, не розібравшись, не поспілкувавшись гарно зі мною, не знаючи суті діла, об'явила мене руською шпіонкою. Да Бог тобі суддя. У самой он русские флаги кругом. І народ України тебе засудить. Так що закривай тепер свій аккаунт на довгий час і вали відсіля.